Прибирання доріжок, парків, клумб та й взагалі будь-яких територій від опалого листя, дрібного сміття або свіжого снігу – робота для повітродувних та всмоктуючих пристроїв «Stihl». Потужним потоком повітря вони швидко та легко здувають майже все на своєму шляху, не залишаючи жодного листочка або травинки. Електричні повітродувки «Stihl» мають напрочуд низьку вагу, що жодним чином не позначається на їхній ефективності. Потужні та малошумні, вони з легкістю наведуть лад довкола будинку. А якщо оснастити таку мотомітлу комплектом для прибирання дахів, то навіть 3-метрова висота не перешкодить прибиранню. Зібрати докупи та подрібнити листя, гілля і траву з легкістю зможуть всмоктуючі пристрої «Stihl». Як бензинові, так і електричні, вони серійно оснащені текстильним мішком та подрібнюючою зірочкою, що перемелює сміття і зменшує його в об'ємі у 14 разів. Отриману суміш зручно використовувати в якості сировини для компосту. Для прибирання місць з нормованим рівнем шуму, наприклад, території навколо лікарень, шкіл, дитячих садочків, ідеально підійде новинка цього року – акумуляторна повітродувка «Stihl». Пристрій не утворює викидів, є напрочуд малошумним та зручним у керуванні, а спеціальний перемикач дозволяє плавно регулювати швидкість потоку повітря в двох режимах. Тож мобільні та потужні повітродувні пристрої «Stihl» з легкістю впораються з будь-яким сміттям будь-де. До речі, на повітродувні та повітровсмоктувальні пристрої діє дворічна гарантія, а також сезонна знижка у 10%.